Жила та й жила я з чоловіком. Не було коли задумуватися, що правильно, що ні. Часу не було, бо весь час треба було щось встигнути доробити, кудись побігти, щось дізнатися. А тут якось все зупинилося, і я наче від сну прокинулася, коли чоловік гукнув мене звично. «Галю, води подай!» Федір вчора був, як і завжди, з друзями в гаражі. Прийшов пізно і завалився на диван спати. Зазвичай я кладу воду біля нього і біжу на роботу, в школу, садок. А тепер нема куди бігти, бо діти виросли і роз'їхалися, а онуків ще нема. Лишився лише Федір. Але чому? Я отак в задумі пішла на роботу. Колеги помітили мій настрій і вже й розпитують, що сталося, а я й не знаю, як пояснити, що 20 років подавала чоловікові склянку води, а сьогодні ні. І не можу собі пояснити, чому всі ці роки подавала. Ввечері зателефонувала подрузі. «Олю, треба поговорити». «А що сталося?» «Розумієш, я не знаю, для чого мені Федір». «Ну, подруго, я сама всі ці роки тобі таке питання задаю». «Справді, а я й не чула». «Так. То ти не знаєш, для чого він мені?» «Ні». Стала думати. Зарплату чоловік приносив непогано, але я так само заробляю, на пару тисяч менше, проте як порахувати, скільки на Федя витрачаю, то не знаю, чи й вигідно.